Перший лідер ісламської революції в Ірані Рухолла Хомейні, який досі є іконою для тих, хто підтримує релігійний режим в країні, називав Росію, а точніше Совєтський Союз, меншим сатаною. Великим сатаною були Сполучені Штати. На це в Хомейні та багатьох іранців було багато власних аргументів. Деінде в Ірані можна було почути чи прочитати різні проклинання на адресу ес ер ес ер. Сьогодні ж Іран є чи не найближчим другом Росії, активним союзником в російському повномасштабному вторгненні в Україну, і не тільки. Про те, чому відбувся цей орвеллівський поворот світобачення, про природу російсько-іранських відносин, про вплив Ірану в регіоні та про його основні цілі поспілкуємося в цьому відео. Це програма «Антидот», в якій ми розповідаємо про російський вплив у країнах Близького Сходу, Африки, Латинської Америки і решти так званого глобального півдня. А саме про те, як цей вплив зароджувався і що він означає для нас сьогодні. Мене ж звати Олексій Приймак, я головний редактор «Постпаст», медіапроєкту, який протидіє конспірацизму, упередженням та історичній дезінформації українською та арабською мовами. Отже, Іран. Колись він був серцем однієї з найдавніших в історії світу цивілізацій – Перської імперії. Це колиска першої монотеїстичної релігії, тобто релігії, яка проголошувала існування єдиного Бога, а не багатьох богів. Саме середньовічні науковці перського походження, зокрема Аль-Хоразмі, вперше виокремили алгебру як окрему дисципліну. А слово «алгоритм», яким ми так часто послуговуємося, це й зовсім латинізована версія імені цього науковця – Аль-Хоразмі. Праці Ібн Сіни, також відомої як Авіценна, століттями визначали західну медицину. Іранський спадок в галузі астрономії, а також в інших галузях науки та сферах культури, зокрема в літературі, є величезним. Втім, Іран сьогодні – це зовсім інша історія. Це країна, яка всіма силами опирається сучасності, де дівчат вбивають за так зване неправильне носіння хустки на голові, невдоволених режимом страчують навіть привселюдно і роблять це дуже активно. Скажімо, в дві тисячі двадцять третьому році в Ірані було страчено щонайменше вісімсот тридцять чотири людини. Це країна, де пам'ятки до ісламського минулого занепадають через те, наскільки владі байдуже на цей пласт культури. Це країна, яка створила мережу маріонеткових бойових груп, завдяки яким намагається поширювати свій вплив в регіоні, що аж ніяк не сприяє стабільності на Близькому Сході, а радше навпаки, сприяє терору та війнам. Це один з найбільш жорстоких та репресивних релігійних режимів у світі. Переплюнути його можуть хіба що таліби в Афганістані, які, до речі, також є друзями Путіна. Тож сьогодні Іран – це практично країна-ізгой, і це чи не найголовніший фактор, що зближує Росію з Іраном. Для того, щоб зрозуміти, як так сталося, варто поглянути в минуле. Іран, на відміну від більшості інших держав Близького Сходу, ніколи не був колонією якоїсь європейських країн, принаймні не в класичному розумінні. Королівський титул «Шах», яким себе іменували правителі Ірану ще дві з половиною тисячі років тому, використовувався в різних формах аж до тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, коли в ході Ісламської революції було скинути останнього шаха Ірану Мохаммеда Резу Пахлаві, і до влади прийшли ісламісти, які керують державою до сьогодні.
До нашої ери могутня Перська імперія простягалася далеко за межі сучасного Ірану, а походи перських царів відбувалися навіть на території сучасної України. Мова йде, зокрема, про війну царя Дарія Першого зі Скіфським царством, яке було розташоване на нашій території і яку скіфи врешті-решт виграли. Між іншим, скіфи також були іраномовними племенами, і саме через них наша українська мова успадкувала деякі слова іранського походження та топоніми, а саме назви річок, таких як Дніпро, Дон та Дністер. За кількасот років, в сьомому столітті, почнуться арабські набіги на територію Ірану, які принесуть нову релігію – іслам. Релігію, яка, очевидно, змінить долю Ірану. Іслам витіснив вже згадану нами першу монотеїстичну релігію зороастризм, яка була панівною на цій території. І вже незабаром ісламські вчені перського походження відіграють неоціненну роль в золоту добу ісламу. Втім, навіть попри те, що іранське населення перейняло іслам та арабський алфавіт, воно зберегло перську мову, і саме в середньовіччі формується класична перська. Отже, так, для уточнення наголосимо, що в Ірані говорять не арабською, а перською, і панівна частина населення Ірану – це, відповідно, перси. Але це не єдиний аспект, який значно відрізняє Іран від решти держав регіону, які є арабськими. Інший надвагомий фактор – релігійний. Адже попри те, що в кожній державі Близького Сходу панівною релігією є іслам, цей іслам буває різним. Головний поділ в ісламі – це поділ на течії шиїтів та сунітів. Основна різниця між ними полягає в тому, кого вони вважають справжніми наступниками пророка Мухаммеда, засновника ісламу. Після смерті пророка одна група вважала, що наступником Мухаммеда повинен бути хтось із його кровної лінії, саме ця група стала шиїтами, тоді як інша група вважала, що лідером спільноти мусульман могла б бути й інша людина, яка б вірно слідувала шляху пророка. І саме ця група стала сунітами. Тобто, якщо дуже спростити суть цієї фундаментальної різниці, то суніти вважали, що наступники Мухаммеда повинні обиратися спільнотою, тоді як шиїти вважали, що наступник має бути з роду пророка. Зрештою, між цими групами розпочинається суперництво, яке формувало сучасний Близький Схід. Сьогодні майже всі держави Близького Сходу керуються сунітами, і лише Іран – шиїтами. Втім, це не означає, що шиїтів в регіоні мало. Їх багато, і саме цим користується Іран, аби будувати мережу свого впливу. Роками на регіон впливало суперництво між сунітською Саудівською Аравією, берегинею двох найважливіших святинь в ісламі, та шиїтським Іраном з його проксі-силами в регіоні. Серед цих проксі-сил шиїтські угрупування в Ємені – хусити, в Лівані – Хезбола, бойовики в Іраку тощо. І, до речі, саме проти Саудівської Аравії вперше було використано шахеди, які сьогодні використовує Росія для обстрілів України. Втім, було б зовсім неправильно стверджувати, що шиїти є радикальнішими мусульманами, ніж суніти, ті, що всі негаразди в регіоні спричинені виключно шиїтами. Адже, скажімо, ІДІЛ та Аль-Каїда – це суніти. Хамас теж суніти, хоч і підтримується шиїтським Іраном. Втім, до цього варто повернутися пізніше. Словом, радикальні елементи є всюди. А зараз повернімося до історії. Адже після утвердження та навіть насадження шиїзму на території Ірану в шістнадцятому столітті, Іран набирає незалежної потужності і за кількасот років зіткнеться в протистоянні саме з Росією.
В період з тисяча шістсот п'ятдесят першого року по тисяча вісімсот двадцять восьмий рік перси воювали з росіянами п'ять разів. Це були здебільшого колоніальні війни Росії та Ірану за владу на Кавказі, зокрема над сучасними територіями Азербайджану, Грузії, Вірменії та значної частини Дагестану. Врешті-решт переможцем цих воєн вийшла Росія. Внаслідок них Іран був значно послаблений, а росіяни протягом певного часу мали значний вплив на місцеву монархію та не тільки. Країна стала об'єктом так званої «великої гри» між Росією та Англією, яка на той час контролювала сучасну Індію і Пакистан, який межує з Іраном. Іноземці здобували привілеї в державі, що поступово викликало невдоволення серед населення. На тлі цього монархи Ірану зловживали розкішшю та мандрами, поки країна занурювалася в корупцію. До речі, саме в цей період, в тисяча дев'ятсот п'ятому році, тобто ще перед Першою світовою війною, правитель Ірану Шах Мозаффар ад-Дін відвідав Львів, в якому гостював майже три дні. Протягом цих трьох днів під найдорожчим в місті готелем Жоржа, в якому поселився шах з півсотнею придворних та десятками слуг, постійно товпилися люди, які хотіли глянути на правителя. Загалом з шахом прибули дев'яносто шість людей, і це здебільшого були найнебезпечніші для шаха люди. Він возив їх з собою, аби за його відсутності ніхто з них не здійснив в Ірані переворот. Львів'яни приносили йому подарунки, скажімо, подушки, вишиті в кольорах іранського прапора, чи корзинки з солодощами, прикрашені стрічками тих самих кольорів, тобто білого, червоного та зеленого. У Львові Мозаффар ад-Дін спробував борщ та наказав скупити всі листівки з зображенням Львова та ті газети, які сповіщали про його візит. Цього ж року в Ірані стається історична подія – Конституційна революція. Багато іранців справедливо пишаються цією революцією, адже вона вважається першим конституційним рухом на Близькому Сході, що прагнув обмежити абсолютну владу правлячої монархії. Було створено першу іранську конституцію та перший парламент, який називався Меджліс. І саме під час цих подій Росія здійснює зухвалу інтервенцію в Іран. Царський уряд Росії побачив у цій революції загрозу власній політичній системі, тому росіяни вторглися до Ірану, аби придушити її. У тисяча дев'ятсот восьмому році росіяни обстрілювали Меджліс, тобто парламент в Тегерані, і за допомогою росіян його розігнали. Наступні кілька років росіяни воювали з повстанцями, і деякі російські окупаційні війська залишилися на території Ірану аж до Першої світової війни. Це було далеко не останнє вторгнення росіян в Іран. Наприклад, під час Першої світової війни росіяни, османи та британці вторглися до нейтральної Персії. А під час Другої світової війни в тисяча дев'ятсот сорок першому році росіяни та британці зробили це знову, мовляв, за симпатії Ірану до нацистів. Тоді в ході вторгнення було скинуто монарха, а ес ер ес ер отримав майже винятковий контроль над північним Іраном. Після війни іноземці зобов'язалися вивести свої війська. І якщо британські війська дотрималися угоди та вийшли з Ірану, то Червона армія – ні. Натомість в грудні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, за кілька місяців до кінцевого терміну виведення цих військ, Радянський Союз допоміг створити сепаратистські республіки в іранському Азербайджані та в іранському Курдистані, що спричинило фактично перший дипломатичний інцидент Холодної війни. Зрештою, іранська дипломатія виторгувала вивід радянських військ, але тодішні російські махінації запам'яталися іранцям як черговий російський замах на суверенітет країни.
Тобто вже тоді в Ірані ставлення до Росії було, м'яко кажучи, не дуже. П'ять воєн, три вторгнення та шовіністична політика, очевидно, цій дружбі не сприяли. Втім, демократично обраний в тисяча дев'ятсот першому році прем'єр-міністр Ірану Мохаммад Мосаддек, скажено популярний серед іранців через його реформи та націоналізацію іранської нафтової індустрії, був відносно прокомуністичний, принаймні достатньо прокомуністичний, аби не вгодити американцям. Подальші події стануть чи не найголовнішим чинником в посиленні антиамериканських настроїв в Ірані, які через десятки років зблизять Іран з Росією. Тоді, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, американське Ц Р У скидає демократично обраного прем'єр-міністра, аби посилити владу проамериканського диктатора Мухаммеда Рези Пахлаві. Це був перший випадок, коли С Ш А організували переворот в іншій країні з власних політичних міркувань в історії. Іранцям, власне, це коштувало дорого. За правління Мухаммеда Рези Пахлаві Іран став світською державою, права жінок значно розширилися, втім водночас режим Пахлаві придушував свободу слова, опозицію і загалом був дуже репресивним. До цього всього додалися корупція та інфляція, і тому серед найрізноманітніших верств населення активно поширювалося невдоволення. З часом в Ірані розпочинаються протести. У відповідь режим вдавався до жорстокості. Наприклад, влаштував різанину на площі Джалех, під час якої іранські військові вбили та поранили десятки протестувальників в Тегерані, столиці Ірану. Починається революція, в якій вагому роль відіграють люди різних поглядів, як соціалісти, так і радикальні ісламісти. І тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року владу диктатора скидають. Цю революцію очолює дисидент, релігійний лідер Рухолла Хомейні. Рухолла Хомейні і ісламісти вдало скористалися суспільними настроями та заснували Ісламську республіку, ту, яка існує й донині. Вони жорстоко розправляються з соціалістами та будь-якими конкурентами, які зробили цю революцію фактично можливою. Секулярному Ірану настав кінець. Тепер ним керували ісламські фундаменталісти. Очікувано, нова влада в Ірані була різко антиамериканською. І через попередній переворот, і через те, що фундаменталісти вважали американським згубним впливом на мораль, культурний наступ на те, що радикали вважали ісламом, і за сприяння створення держави Ізраїль, яка постала на території, де проживали палестинці, яку мусульмани навколо вважали рукою Заходу на Близькому Сході. Загалом Рухолла Хомейні звався вождем ісламської революції. Революції, яка не закінчується, поки не буде знищено Ізраїль. Тобто для фундаменталістів ісламська революція має початок, але не має видимого кінця, вона нескінченна. Подібне ми бачили в комуністів, чия комуністична революція мала тривати доти, допоки не буде здобуте світове панування. Американський історик Тімоті Снайдер називає таку політичну риторику політикою неминучості, коли авторитарні режими замість того, аби говорити про нагальні проблеми, говорять про майбутнє, сиплячи обіцянками і виправдовуючи негаразди тим, що майбутнє буде кращим. Навіть попри те, що в часи Холодної війни логічним здавалося би, аби антиамериканський Іран зближувався з Радянським Союзом, режим Аятол не поспішав це робити. Хомейні називав Росію меншим сатаною, а коли почалася кривава війна між Іраком та Іраном, Радянський Союз підтримав саме Ірак, а не Іран.
В тій війні загинуло більше ніж півмільйона людей. Окрім того, комуністи були затятими атеїстами, принаймні на словах, а це аж ніяк не полегшує стосунки з країною, де влада належить релігійним фундаменталістам. Тобто Іран та Росію не поєднує абсолютно нічого, окрім тих обставин, в яких вони зараз опинилися. Культура, суспільство, поширені цінності в Ірані та Росії – це зовсім інші речі. Зближує їх виключно те, що обидві держави перебувають під санкціями, вони ізольовані від Заходу і обидві є ворожими до Америки, в якій вони вбачають екзистенційного ворога. Тобто їхній союз не глибокий, а лише ситуативний. Саме тому він періодично глючить. Скажімо, між Об'єднаними Арабськими Еміратами та Іраном є суперечка через низку островів, на які обидві сторони заявляють свої права. Мова йде про острови в стратегічно важливій Ормузькій протоці, а саме Тунб-аль-Кубра, Тунб-ас-Сугра і Абу-Муса, які контролюються Іраном з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Тоді іранський військово-морський флот взяв їх під контроль після того, як британські війська вийшли з території сучасних Об'єднаних Арабських Еміратів. І в цьому диспуті Росія підтримує саме Об'єднані Арабські Емірати. Це викликає невдоволення в Ірану. Він періодично викликає російських послів, але нічого не змінюється. Бо такі вони, союзи авторитарних лідерів. Нічого особистого, просто бізнес. Іран та Росія допомагають одне одному, намагаючись здобути одне від одного вигоди. Так сталося і під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Іран влаштовує те, що Росія скуповує їхню зброю, а Росію в Ірані цікавить їхній досвід з оминання санкцій. В Сирії Росія та Іран також були спільниками. Коли сирійський диктатор Башар аль-Асад розпочав війну проти власного народу із застосуванням хімічної зброї, танків та авіації просто за те, що велика частка населення країни бажала кінця багаторічної тиранії, дві держави підтримали Башара аль-Асада. Росія використовувала іранські летовища для того, аби бомбардувати революціонерів. Росія ж нерідко підтримує політику Ірану на Близькому Сході, яку той здійснює здебільшого крізь власні проксі-сили та союзників, якось, власне, Хамас. І ця мережа іранського впливу однозначно заслуговує на окреме відео. Втім, що важливо розуміти, Іран та Росія не однакові. На відміну від росіян, іранці час від часу гинуть, опираючись режиму. Скажімо, під час протестів, які розпочалися з вбивства двадцятидворічної Махси Аміні за неправильне носіння хіджабу, люди опиралися озброєному режиму. І це при тому, що режим в Ірані значно старший, ніж в Росії, йому вже більше сорока років. Це при тому, що в Ірані протестувальників страчують, а не залякують автозаком. Студентів за антирежимні погляди вішали та репресували в таких кількостях, що навіть банально говорити про політику здавалося неможливим, адже це автоматично означало підписати собі вирок. Це при тому, що більшість соціальних мереж в Ірані були заблоковані ще дві тисячі дев'ятого року. І є дуже багато інших аспектів, які є значно брутальнішими, ніж у Росії, які не зупиняють багатьох іранців від тихих та іноді навіть не тихих протестів в країні. Особисто я ніде на Близькому Сході не зустрічав таких антиросійських та проукраїнських настроїв, як в Ірані. Втім, режим досі надто сильний, аби впасти. А серед людей досі вистачає релігійних фанатиків, які підтримують режим або просто дуже від нього залежать в повсякденному своєму житті. Отже, Іран з Росією – ситуативні союзники, об'єднані спільним скрутним становищем.
Становищем, в яке вони поставили себе самотуж завдяки власним звірствам та неповазі до норм міжнародного права та прав людини як таких. Відкритим залишається питання, що б означав для Ірану програш Росії в її війні проти України, чи що б означало для Росії падіння режиму в Ірані. Як мінімум, втрату чи не найвагомішого союзника, як максимум, падіння обох репресивних систем. Втім, час покаже. А поки що я дякую вам за перегляд. В наступних відео ми глибше аналізуватимемо російську присутність в країнах так званого глобального півдня та більше. Тож підписуйтеся на наш канал, аби не пропустити найцікавішого.